Всім привіт, малята! Сьогодні я хочу допомогти вам вивчити чарівні слова. В нашій мові є чарівні слова, які допомагають бути чемними та ввічливими. Давайте з вами вгадаємо, які слова тут потрібно говорити. Учні йдуть щоранку в школу. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. Учні вчителя зустрічають і говорять «Добрий день». Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем «Добрий ранок». Ідемо далі. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «Дякую». Коля наш образив Таню, чути схлипування плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Любі малята, прошу вас завжди бути ввічливими та використовувати чарівні слова.